І знову привіт, з вами Stalker ReAktor, і ми йдемо сьогодні добувати наступний наш легендарний артефакт з вогняного торнадо. Ось тут, на градирнях. Ось на карті тут він знаходиться. Цікаво, чи можна забратися наверх туди. А це потім подивимося. Нічого так величина. Так, тут багато конструкцій. Ось тут де труба. І стовпчик бетонний. Ми запригуємо наверх. Що це воно розкаляється знову? Добре, почекаємо трошки, бо вже зачинає йти. Ага. Вона, вона періодично являється. Окей. Будемо зараз з цим боротися. Так. Потім сюди. Бігом перейдемо, поки вона не розгорілась знову. О, так. Ліземо наверх. Так. Почекаємо трішки. Вона зараз знову буде. От зараза. Припікає. То конкретне. Е. Так аптечок не вистачить, щоб його побороть. А, добре. Поки немає, то біжимо. Так. Сюди, сюди. Добре. Опа.
О, добре. Тепер ми йдемо ось сюди, на цей місток. Там є далі містки, а це нам не потрібно. Тут є місток до середини. Блін. Знову розігрівається. Треба почекати. Саме головне, щоб у вас був добрий термозахист. Бо може спалити досить таки швидко. Йдемо у самий її центр. Зіскакуємо сюди. І ось дивна гайка наша. Так, тепер потрібно звідси вибратись. Ой-ой-ой. Так, ось наша дивна гайка. І тепер потрібно швиденько звідси вибиратися, тому що ой, як гаряче. О, втікли нарешті. Дивимося, що це за такий артефакт ми дістали. Дивна гайка — один з легендарних видозмінених предметів, про які сталкери теревенять біля багаття. Незвична гайка, неприємно холодна на дотик, поки вона на поясі, кров у разі поранення згортається майже миттєво, але самі рани гояться набагато довше. Тобто я розумію так, що вона діє на поранення. Дуже чудова річ, вам скажу. Тому що не треба буде бавитися з бинтами. Ось так, мої друзі. Добули ми гайку. А ще ось тут бачу якась драбинка із телепортом. Зараз ми подивимося, що там є цікавого. Поки ми тут піднімаємось наверх. Ой-ой. Була розтяжка. Гранати. Ліземо далі.
Так, ось тут телепорт. Подивимося, куди він веде. Оп. Ага. І ми на самому верху. Гарні краєвиди. З самого верху. Подивимося, що там. Нічого так висота. ЧАЕС видно. Градирні видно. Ага, ось це, мабуть, оці затуманені райони, то це, мабуть, і є ЧАЕС та градирні. Тут можна знайти ствол Дніпро, сейф. Щоправда, ten ствол трошки знищений, так що він безкорисний. Треба якось ще дістатися назад вниз. Але щось я не бачу, як це зробити. Хоча там внизу була аномалія. Спробуємо. Ось так, друзі, дослідили ми градирню. Знайшли чарівну гайку. Кажу вам до зустрічі. А я пішов далі шукати для вас щось цікавого.